Я депутат Броварської міської ради, партія «Голос». От, я другий депутат. Інколи я кажу, на жаль, тому що ну, це таке дуже складне служіння, і ти, бо деякі люди вважають, що всі депутати крадуть, я так само вважав, поки не став депутатом, виявилося, що не всі. І, на жаль, я в цій меншості, і, на жаль, ну, це дуже складна, важка робота, яка вимагає багато часу, багато ресурсів, а віддача, ну, достатньо невелика. По-друге, я голова правління О С Б Б багатоквартирного будинку, я засновник школи О С Б Б, мене називають проповідником О С Б Б, бо я постійно там виступаю, людей надихаю, щоб вони створювали О С Б Б, брали управління в свої руки будинками. Я старший експерт Офісу підтримки реформ Мінрегіону, тобто мене запросили в команду реформаторів, ми намагаємось, от зараз якраз працюємо над цифровізацією процесу управління, щоб не треба було збиратись, а можна було зробити це через Zoom і там проголосувати на віддалі, а не треба шукати людей, бо зараз це ми працюємо по законодавству, якому двадцять років і більше. І це трошки, ну, затримує нас. І зараз, коли війна, коли ковід і коли війна, то люди знову ж таки потрапляють в пастку, що проголосувати не можуть, бо вони в Німеччині. А без їх голосу не можна якісь рішення ухвалити в будинку. От, я екоактивіст, я велоактивіст, я бігаю, от я, ну, втягнувся в цю, ще, ще й бігати почав. Я е, люблю просто наводити лад, і я всюди, де і антикорупціонер трошки, ну, так як депутат, то доводиться постійно цим займатися і в цьому розбиратися. А також, ну, і громадський активіст, я не знаю, правозахисник мене називають, тому що я цю країну намагаюсь змінити під себе. Тобто мені все, що не так, я намагаюся все змінити, тому що воно все, ну, для себе, бо я хочу жити в нормальній країні, а не кудись їхати, і тому я намагаюся, до всього мені є справа. Я відношуся до тих людей, які не вірили, що це може статися. Моя позиція по життю, що готуйся до найгіршого, але вір в найкраще. І я, в принципі, психологічно я був готовий, але е, все-таки не очікував. І коли я живу в Броварах, о п'ятій ранку, здається, моя дружина встає, ну всі ж чекали там з дня на день, і дружина, е, летять ракети, ми їх бачимо, і дружина каже «ракети». Я розумію, що, е, на жаль, скоріш за все так, але кажу, лягай спати, це феєрверки. Тобто не, ну, не заважай спати, п'ята ранку. От, дружина каже, ні, підйом, встаємо, ми встаємо, збираємо родину. У нас машина семимісна, ми забираємо там ще кілька людей, які там, ну, не було можливості. І задача номер один – евакуація. І виїжджаємо, це ми виїхали в Чернівці. Ми дві доби туди їхали, приїхали в Чернівці, я розумію, що Сім'я вже в умовній безпеці, я йду в воєнкомат, мене звідти, як всіх <laughs> інших, кажуть, що до побачення, тут нема, місць немає і не буде, тому ми вам перезвонимо. Знаєте, коли на роботу беруть, і ви розумієте, що вас не візьмуть на роботу, вам кажуть, ми вам перезвонимо. От так само відбулося в воєнкоматі. Я починаю спілкуватися з колегами, чи є можливість потрапити. Ну, більшість ясно, що там хтось всі шукають в різних областях, як потрапити в З С У. Ніяк. Телефоную своїм хлопцям в ТРО, тому що у мене перед війною я збирався підписати контракт з ТРО, але там було багато документів, просто не встиг. Я дзвоню їм, кажу, хлопці, що там за ситуація? А ми Бровари, це, ну, достатньо, ви пам'ятаєте, там у нас вони біля Броварів там почали кружляти, намагатись прорватися до Києва орки. І хлопці кажуть, Андрію, у нас, каже, ми голі босі, людей вистачає, не вистачає нічого іншого. І таким чином з'явився, от я перетворився в волонтера, бо я ніколи волонтеркою не займався, от чистою. І тут я стаю волонтером, тому що люди кажуть, що у нас нема абсолютно нічого. Там я не кажу вже про зброю, кажуть, трусів, носків, там якогось забезпечення, нічого немає. Бо нам не встигли це все закупити, бо ми, як депутати, виділяли гроші на забезпечення цим. Мало З С У надати, там, я пам'ятаю, форму, ні З С У ні надало, ні міська влада не встигла виділити гроші. І у нас хлопці просто там з палками, з ножами, якимись дробовиками стоять. Тобто, і знову ж таки, хто в чому, хто в тапках і в спортивному костюмі, ну, тобто абсолютний бардак, і ми починаємо шукати. От, ну, тоді я дуже дякую от, Віталію, що допомагав, Олександр, що включився, що ми тоді шукали хоч що-небудь, хоч де-небудь, збирали гроші з усього світу, і це було неймовірний час, коли незнайомі мені люди перекидали мені величезні суми грошей, я невідомими мені людьми передавав там ці, чи ці гроші за кордоном, щоб вони могли це придбати, чи передавав по Україні, щоб вони перевозили, або сам сідав за кермо і віз, коли розумію, що там день дуже важливий, бо хлопці стоять, у них нема бронежилетів, у тебе є бронежилети, і їх треба доставити, а ніхто не їде попуткою, тобто ти сідаєш за кермо і просто через всю країну везеш ці бронежилети хлопцям. Да, і оце почалося у мене військова амуніція, пошук. Після того, коли трошки спав це вже хвиля, тоді вже підключилася ще й гуманітарка, тому що ти розумієш, що люди там без їжі, особливо коли деокупація вже почалася, то там ще й ми гуманітарку підключили. Ну, за рахунок того, що просто багато зв'язків, за рахунок діяльності попередньої, і ти просто розумієш, що ти можеш це робити, там ти не потрібен, і це було дуже круто, допомагало дуже круто зняти оцей комплекс вини, бо реально хлопці там, хлопці беруть участь в бойових діях, хтось гине, хтось втрачає здоров'я, а ти, ну, а ти, а ти там не потрібен. І це було величезний тиск, бо ти звик завжди бути, ну, от на, на вістрі атаки. А тут виходила ситуація, що ти не там. От, і біг дуже допомагав зняти це напруження, навантаження психологічне, тому що коли бігав, то, звісно, теж він дуже сильно рятував психіку. І, і досі рятує, тому що ну, я бачу, як багато волонтерів зараз просто втомились, вигоріли, складають руки. Дуже складно, дуже важко, падають збори грошей, падає можливість щось передавати, а збільшується кількість запитів від хлопців, від громадян. І я кажу, оце коли бігаєш, хоч трошки дозволяє розвантажити голову і повернутися в якийсь стан такий більш-менш ресурсний. Чесно кажучи, складно. Від'єднати досі є стан, що у нас досі лютий. От літо, наче було літо, була весна, була осінь, от вона майже закінчилась, а все одно стан, наче ми в лютому досі, і цей стан насправді досі існує, тому що ну, поки нема перемоги, нема відчуття закінчення цього двадцять четвертого лютого. Бо він не закінчується, він як розтягнутий в часі. І от конкретні дні, просто я ж як радник Мінрегіону, ми працювали без вихідних. Тобто я паралельно займався волонтеркою, паралельно ми мали напрацьовувати якісь рішення на законодавчому рівні для того, щоб забезпечити людей, які переїжджають прихистком. Тобто там, е, і у нас намагалися запровадити програму, просто спочатку уряд е, достатньо таки був також не сильно готовий, і у нас було таке, що ми займалися всім, тобто займалися організацією, наприклад, централізованої перевезення гуманітарки. Треба було шукати машини, які є, компанії, які дають, готові надати транспорт, і кому ці грузи треба, від кого їх завести, кому завести. І воно просто настільки, отакі, ти, ти, ти і тут займався, і тут, і тут. І це просто настільки змазало цей час, що навіть досі, коли мене питають, який день, типа, сьогодні ж вихідний. Я кажу, які вихідні? У нас війна. Тобто досі нема відчуття, що це закінчилось, бо цей стан він досі триває. На, ну, не знаю, на жаль, на щастя. Бо коли мене питають, там, вихідний, робочий, я кажу, у мене немає ні вихідних, ні робочих, ні відпусток, тому що всі дні якісь, вони одночасно і робочі, і вихідні, і відпустка, і не відпустка. Тобто ти постійно в стані, коли е, готовності щось робити. Бо якщо прилітає якісь питання, ну ти не можеш хлопцям, які стоять на нулі, і вони прилітає якийсь запит від них, і ти не можеш сказати, хлопці, вибачте, в мене вихідний, я це зроблю з понеділка чи після свят почнемо. Да? Тобто ти просто береш це і починаєш робити. І такі вже запити, вони нікуди не зникають, тому що їдуть кількість людей, які приїхали там, наприклад, спочатку евакуація була на захід там з Київської області, їхала Чернігівська, Сумська, зараз те саме відбувається Херсонська, Донецька, вони ж не зупиняються, і то просто люди змінюються. І задачі вони нікуди не діваються, а зараз ще збільшується проблема, бо підготовка до опалювального сезону, і міста в хаотичному спробі якось щось вчиняти, нема жодної стратегії, на жаль. І ми бачимо, що хтось вдається до того, що в багатоквартирному будинку давайте поставимо буржуйку. І якщо брати досвід Маріуполя, то, можливо, це вихід. Але, от, наприклад, Віталій Кличко дуже допоміг нам всім, казавши, що буде блекаут, і три, там, чотири мільйони людей в хаосі почали бігати і вигрібати якісь батарейки, свічки, при тому, що це можна було б, ну, не лякати так людей і не створювати цей дефіцит от, ну, такими речами. Ну, коротше, просто що паралельно я працюю на рівні місцевому, на рівні центральному, виходить ситуація, що постійно є відчуття, що ми кудись щось не так робимо, але, слава Богу, ми хоч не програємо, і це величезна подяка Зе Се У, да, що незважаючи на те, що ми не можемо дати всі запити виконати, то хлопці все одно тримають оборону, і досі люди йдуть абсолютно спокійно, тобто туди вони, ну, розуміючи, що вони можуть загинути, вони стоять і тримають, і не відступають. І це величезна подяка їм. І я ж кажу, що тут єдине, що тримається, от Зе Се У, вони дуже, дуже нас надихають не зупинятися тут, тому що дуже часто хочеться опустити руки і сказати все, я, я, ну, просто зупинитися, але ну, ти розумієш, що поки вони там не зупиняються, то ми не можемо тут зупинитися. Величезний виклик закривати очі на те, що відбувається тут. Тому що, ну, раніше ти завжди, якщо ти бачив якусь несправедливість, якусь корупцію, якісь речі, то ми не мовчали, не закривали на це очі і з цим боролися. Зараз це відійшло на другий план. Зараз оця несправедливість, ти розумієш, що там хтось наживається на якихось процесах, хтось, але ти розумієш, що раніше ворогом була оця корупція, зараз або несправедливість, сьогодні ворог – це росіяни. І тому ми розуміємо, що, ну, для мене розуміння, що це хоч це і корупціонери, я кажу, це наші корупціонери, з ними розберемось пізніше, зараз завдання. Тобто навіть корупціонери інколи роблять і допомагають і фронту, вони включаються навіть тут, да? Тобто там нема на сто відсотків поганих людей. Тому ми бачимо, що наша задача номер один – перемогти ворога, а потім вже будемо розбиратися з внутрішніми оціми якимось речами, які досі існують. І складно усвідомлювати, що вони досі існують, бо одні люди віддають останнє, ти бачиш, як люд... мене вбиває, коли мені хлопці, які в Зе Се У, донатять мені гроші для хлопців, інших хлопців з Зе Се У. Тобто люди, які і самі там, можливо, щось потребують, але вони не розуміють, що той напрямок, наприклад, більш важливий. І в той же час ми бачимо, як люди, які і до війни поводили себе не дуже чесно, там не дуже справедливо, що вони і зараз продовжують якісь там готуватись до виборів, які щось там якісь влаштовувати боротьбу за потоки, шукати варіанти, як ще можна в рамках обмеження витрат бюджету можна ще якісь схеми побудувати. Да? І от, ну, от ці два світи, вони мені як паралельні. І тому для мене оцей виклик, щоб не відволікати увагу на паралельний світ. Я кажу, він існує, він існував, тобто він нікуди не подінеться після війни. Повернемось назад пізніше. Зараз задача номер один – перемога. Все. Після перемоги Коли вже будуть вільні руки голова, тоді ми спокійно вже сядемо. Можливо, щось зміниться за цей час, і, можливо, просто буде така нетерпимість до цих процесів, що вони зникнуть, ну, або зменшаться а, самі, самі собою. Але, ну, я ж кажу, що оце величезний виклик. Тебе ж звертаються, тобі кажуть, Андрію, там знову вони там щось ділянку якусь там об'єднують для того, щоб її там комусь зі своїх продати. Там, ну, розумієте, да? Тобто відбуваються процеси, а ти, ну, там все життя намагався це зупинити, і зараз виходить ситуація, що тобі треба просто брати силу волі в кулак і казати так. Я розумію, що ми можемо витрачати ресурси на це, але оце важливіше. І тому оця пріоритизація дуже цікаво спостерігати навіть за собою, тому що ти, ну, от якісь речі, які вважалися раніше найважливішими, зараз стають е, такими або неважливими, або набагато менш важливими в порівнянні з тим, з допомогою хлопцям, наприклад, і дівчатам, які на фронті. До початку війни була впевненість, що формує особистість оточення. Тобто, якщо людині створені нормальні умови для функціонування, тобто є зручна транспортна розв'язка, де зручно розвертатися. Я багато випадків бачу, коли люди порушують правила дорожнього руху, і там можна невеликими рухами, ну, грубо кажучи, урбаністичними методами змінити процес, щоб людям не було необхідно здійснювати це порушення. Тобто там сама ситу... саме місце, воно провокує людей на здійснення певних дій. Ну, це так звана там архітектура безпеки. Тобто, коли ми створюємо певне прозоре, достатньо освітлене місце, то там малоймовірно, що відбудуться якісь неправомірні дії, тому що архітектура до цього не підбиває людину здійснювати. Я думав, що з цим, але сьогодні сталося питання, чи взагалі існування, тобто питання виживання України як держави і українців як нації. Оце питання ставиться під сумнів нашими ворогами. І тому сьогодні розумію, що перше завдання – вижити, тобто ми спустились в ієрархії потреб на сходинку нижче. Наше завдання зараз – вижити. А після того, як вижимо, тоді вже вирішувати питання, як нам жити. Бо раніше ми вирішували питання, куди нам краще йти, да, якою мовою розмовляти, у багатьох людей було питання. Да? Тобто я абсолютно спокійно вважав, що можна спілкуватися російською. І сьогодні я розумію, що, на жаль, у мене також, при тому, що я завжди публічно виступаю російською, в побуті я російськомовний. І для мене це був великий злам, що російська шкодить дуже сильно, що не можна бути толерантним до використання російської мови. При тому, що є хлопці, які на фронті спілкуються російською мовою, да, вони захищають, вони є нашими захисниками, але російська мова в багатьох речах просто є наслідком колоніальної політики, і вона знищує нас як націю і нас як країну. І тому вона, ну, я не проти, щоб вона існувала, але знову ж таки, в Україні українська мова має бути перш, на першому місці. Вони не мають бути рівними.
І це для мене було здивування, тому що я ж кажу, що я, коли я їздив в Донецьку область, в Луганську область, я там спілкувався українською, за всю історію мого викладання, скажімо так, мене один раз попросили говорити російською. Це Донецька, Луганська область, це вже після дві тисячі чотирнадцятого року було. Мене один раз попросили, і я кажу, давайте так, ви мені скажіть, які слова вам будуть незрозумілі українською, я вам особисто перекладу їх в процесі. Тобто я можу. Чесно кажучи, насправді дуже часто бачимо, що люди абсолютно готові адаптуватися і використовувати. І війна зараз, не війна, початок війни раніше, повномасштабне вторгнення, яке призвело до того, що багато людей переходять на українську, це настільки тішить, це настільки, ну, це просто кайф. Що я і по собі бачу, і по своїм близьким, і по людям іншим, що от для мене от раніше це взагалі не було проблемою, я її не розумів. Що, що я, я не розумів, в чому проблема використання російської мови. Але от тут підкреслено, ми вже, ми вже всі бачимо, як це мені приклад дуже подобається, який каже, що якщо уявіть, що людина потрапила в полон, і от вона там без свідомості, вона повертається в свідомість, і вона чує російську мову, яка в неї може бути реакція. От. І для мене це, знаєте, такий от дуже крутий приклад, який допомагає розібратися все-таки, де правильні речі, а де якісь такі, що треба змінювати. Складно. По-перше, я з багатьма депутатами спілкуюся, я дивлюсь, що як складно бути депутатом там, де введена військова адміністрація населених пунктів, тому що ти як депутат, ти вже, ну, у тебе є певні обмеження щодо твоїх повноважень, і відсутні сесії міської ради, і вже є певне обмеження впливу. З іншого боку, твої представницькі функції ніхто не відміняв, і ти можеш дозволити собі робити те саме. В цій ситуації найбільше мені заважає те, що ти не можеш, ну якщо раніше якась була несправедливість дуже жорстка, то я міг організувати мітинг, привести людей на сесію і закликати місцеву владу дотримуватись законодавства чи дотримуватись там якихось уяв... наших уявлень про справедливість. Сьогодні ви розумієте, що у військовий час я не можу організувати мітинг і провести людей, а зазвичай, на жаль, після дві тисячі чотирнадцятий рік, після Революції Гідності, для багатьох депутатів, для багатьох місцевих влад люди були останнім, скажімо так, важелем на вплив на ухвалення рішень. Люди могли прийти і сказати свою думку, що ви представники міської громади, але ми є міською громадою, члени громади, і ми хочемо, щоб ви нашу думку почули. І от сьогодні з цим складно. І я ж кажу, що доводиться а, просто що менше часу приділяти оцим питанням, де схеми існують, і ти розумієш, що ну, ти можеш займатися цим питанням, але це відволіче твою увагу і твої ресурси. І чи готовий ти зараз цим займатися? Що відчуття просто, що от отут величезні ризики з одного боку, бо контроль дуже сильно впав, дуже важко, наприклад, там є обмеження по інформації, розширили повноваження органів місцевого самоврядування без депутатського корпусу, то виконкому і міського голови, і вони вже певні дії можуть вчиняти і їх не оприлюднювати, і таким чином виходить, що ситуація – це, це ризики, з якими доводиться стикатися. Але з іншого боку, я ж кажу, що тут Просто вже менше переживань, що ти не можеш це зупинити, і просто більш філософський погляд на ці речі. Стати українцями. Стати нацією, стати українцями, тому що те, що я кажу, що от про російську мову особисто для мене було таким, ну, відкриттям, що мова нереально важлива, то я хочу, щоб ми стали Україною і нацією, щоб ми стали державою, яка буде... Я скажу, ми сьогодні вже здивували весь світ, ми і себе здивували, тому що для мене було відкриттям, от коли люди, ну, почали діяти як один організм. Це було неймовірно, і це відчуття досі залишається. Ясно, що там вже випадають потрошку ланки, деякі люди втомлюються, але досі Україна – це як єдиний організм діє. Хотілося, щоб це залишилось, і щоб ми вміли не тільки, бо у нас дуже часто, що українці об'єднуються разом проти чогось, там, проти загрози, проти Януковича, да, там його політики. А хотілося, щоб ця єдність, вона залишилась і після перемоги, щоб ми залишились тією ж єдиною нацією, єдиним організмом, який міг би от жити і розвиватись в такій синергії.